Здається, що тренер себе вже як професіонал вичерпав.
Знаю, для мене це рідний стадіон. Тут така особлива атмосфера.
Друзі, я вже отримав свою акредитацію. Ось так вона виглядає. Скажіть, будь ласка, як вам рівень чемпіонату України? І я хочу серед вас розіграти футболочку збірної України з підписами Реброва, Ярмоленка, Степаненка. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Бітл, і сьогодні я приїхав до Києва на українське ель-класіко між Динамо та Шахтарем. Футбольний клуб Динамо дав мені акредитацію на цей матч, за що я дуже вдячний, бо багато журналістів, але все одно підтримали молодого блогера. Сам матч знімати я не зможу, бо це порушення авторських прав, але зможу сходити на прес-конференцію та поспілкуватися з гравцями. І для вас я буду брати сьогодні також автографи, розписувати свою футболочку. Тому, друзі, будь ласка, підтримуйте. Сьогодні випуск повністю українською, як ви хотіли. Підтримали цей випуск лайком. Друзі, зараз поспілкуємося з киянами, з вболівальниками «Динамо Києва» і почуємо їх думку, що потрібно у «Динамо» змінити, щоб покращити свої результати.
Коли прийшов Луческу, було, ну, спочатку було краще, вони прям трішки розкривалися. Зараз, я не знаю, може, потрібен їм якийсь більш молодий, досвідчений тренер.
Я думаю, це на фоні загальної такої вже сталості від тренера, від того, що кардинальних змін в команді немає. Такий застій, і він вже давно, і не видно, коли цьому буде кінець. Ну, можливо, щось зміниться. Якщо сьогодні програють Шахтарю, я думаю, у керівництва вже просто не буде виходу, ніж робити якісь рішення приймати з приводу керівництва команди. В основному тренерського штабу, бо здається, що тренер себе вже як професіонал вичерпав. Ні, він, звичайно, класний тренер, він показував результати, але це було давно, зараз команда на такому спаді і, дивлячись на гру команди, не видно, за рахунок чого вони можуть піднятися.
Друзі, я вже отримав свою акредитацію, ось так вона виглядає. І зараз йдемо, буду чекати футболістів Шахтаря, бо «Динамо» вже заїхало у роздягальнях десь. І чекаємо на футболістів донецького Шахтаря. Привіт, друзі.
На цей матч приїхав Микола Морозюк, це екс-гравець Динамо Києва. І зараз ми до нього сходимо і візьмемо перший автограф. Скажи, будь ласка, які в тебе відчуття від повернення на цей стадіон?
Ой, чесно, є, деколи бувають якісь такі спогади і відривки з прошлого, але самі найкращі. Не знаю, для мене це рідний стадіон. Тут така особлива атмосфера і особливий якийсь такий динамівський дух саме на цій арені. Тому сюди як додому.
Що очікуєш від сьогоднішнього матчу?
Тільки перемоги Динамо Київ, і я вірю в це, що сьогодні буде. Мало хто, <laughs> напевно, з тими, з ким я там спілкувався, я говорю, що я впевнений, я їду і сьогодні Динамо переможе. Дуже багато людей, які скептично відносяться просто на фоні останніх результатів. Але я більш ніж впевнений, що сьогодні буде іменно цей такий переломний момент.
Ну що, друзі, перший автограф вже є. Це зробив Микола Морозюк. Продовжуємо. Ну що, друзі, Динамо та Шахтар розминаються. Я для вас взяв ще автографів. Алієв, Гай, Морозюк та Шевчук. Є такі автографи, будемо ще брати обов'язково. І будемо скоро дивитися цей матч. Друзі, поспілкуватися поки що з гравцями не дуже вдається, бо всі поспішають дивитися матч і дуже багато конкуренції, журналістів дуже багато. Зараз я вам покажу, це просто, я такого ще не бачив. Але це українське ель-класіко.
Привет тебе от фанатов Металлиста.
Спасибо.
Жаль, что так сложилось у нас все.
Да ну блин, очень
Ну ничего, спасибо тебе большое.
Головний тренер футбольного клубу «Динамо Київ» Мірча Луческу, президент клубу Ігор Суркіс.
Все, почти. Друзі, цей матч я буду на трибунах, не буду там дуже багато журналістів, тому просто подивлюсь на матч на трибуні і в перерві, можливо, ще когось зловим. Ну що, друзі, у нас перерва, буду зараз намагатися з кимось поспілкуватися, а також брати ще для вас автографи. Андрей, скажи, пожалуйста, вот сегодня очень много журналистов, но вы все равно нашли возможность, чтобы молодой блогер, как я, попал на этот матч. Почему?
Ну, тому що ми завжди підтримуємо молодь. Ми усі з чогось починали. І український футбол, особливо під час повномасштабної війни, він знаходиться в занепаді, і треба розвивати цей вид спорту. Тому ми завжди намагаємося знайти можливість, щоб молоді журналісти, блогери приходили, знімали, працювали. Ну, ось якось так.
Ну що, друзі, Шахтар перемагає, рахунок 1-0. Ми з вами йдемо на прес-конференцію. Андрій, знаю, що важко, підпишеш якось?
Почекайте, якщо мене
Добре, добре. Дякую, дякую. Так, друзі, на прес-конференцію йдемо з вами.
Любил футбол, который жил футболом. И очень рад, что такие люди выходят в мир. Вам сейчас вся работа. Я обнимаю вас всех и всего самого наилучшего.
Скажіть, будь ласка, як вам рівень чемпіонату України?
I don't know the league so good, of course. I knew Shakhtar pretty good because when I was Feyenoord, I had to realize and to analyze them a lot. So I saw many games.
Тарас, можна попросити підписатися? Сергій Станіславович, пожалуйста, можна? Дякую. Спасибо большое. Ну що, друзі, ось такий відос в мене вийшов. На жаль, не зміг я багато поспілкуватися з футболістами, але я отримав дуже класний досвід. Цей випуск повністю українською, друзі. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою. Якщо вам зайшло, то вподобайку прожимайте. І я хочу серед вас розіграти футболочку збірної України з підписами Реброва, Ярмоленка, Степаненка та ще там багато підписів за креативний коментар. Під цим відео коментар написали і, можливо, хтось з вас один отримає футболку. Друзі, дякую за увагу, всім пока!